Завершення літнього періоду, підбиття певних підсумків запланованого, а також можливість зробити крок назустріч новим проєктам. Чи задоволені результатом своєї роботи і загалом які очікування від прийдешньої осені, своїми відчуттями з кореспондентами Граду поділилися перехожі. На переважну більшість опитуваних так чи інакше вплинули військові події, пов'язані з повномасштабним вторгненням.
Ставили плани дитину зібрати до школи, зібрали. Надіємося, що буде все добре, що закінчиться війна і все буде як було. Ну, вже так, як було, не буде, мабуть. Ну, маємо
А які сподівання на осінь, якщо можна?
на осінь пережити осінь. Щоб все було добре, щоб не було блекаутів, щоб люди залишилися цілі, здорові.
Так, ми відпочили, ми були на морях, а завтра ми готуємося до 1 вересня. Я підтримую наших захисників. Хай вони будуть здорові, сил і витримання.
Є й такі, кому 3 місяців літа виявилося замало. Не все встигли, що запланували. І щодо надій на осінь, для декого не все так оптимістично.
Ні, на жаль, ні. Нічого не встиг. Казалося, що часу буде дуже багато, але увы. О, дуже якісь негативні, трошки сумно, бо мені здається, що осінь, зима буде для нашої країни тяжкою.
Можливо, щось собі.
Да нет, особо не было планов, потому что сами такая ситуация, что тут уже не запланируешь что да как.
Щось от намітили, ви зробили чи не зробили?
Та не зробили. <laughs> Не зробили.
А якщо якісь є плани на осінь, що очікуєте від осені?
Быстрее бы закончилась война. Вот это ждем. Наступление уже идет, так что ждем.
Через воєнні події складно ставити перед собою довгострокові плани, діляться наші респонденти. Однак, зважаючи на виклики, яких зазнають на собі українці сьогодні, приємно було почути й слова підтримки з надією на швидкі зміни на краще.
Взагалі, через те, що у нас війна в країні, дуже важко будувати якісь плани. І кожен ранок прокидаєшся і радієш тому, що прокинувся. Звісно, діточки зростають, от наша старша дитина піде в школу, але ми сподіваємося на краще, донатимо на ЗСУ, чекаємо на перемогу. І наш найстроковіший план, що ми переможемо, все буде добре. Сподіваємося, що ця осінь буде легше, ніж попередня, тому що ми вже готові. Ну, на рівні держави, я сподіваюся, і самі.
Юні мешканці Одеси також бажають всім українцям миру та завершення війни.
Щоб всі гарно жили і не було війни.
Були з опитуваних ті, кому літо принесло зустріч з рідними та близькими, що зараз перебувають у гарячих точках країни.
Встигли за 15 днів так.
Який прийшов у відпустку з війни.
А скажіть, будь ласка, які сподівання на осінь і що можете побажати українцям?
Ой, миру, та й тільки миру і скорішої перемоги.
Хтось з опитуваних цього літа знайшов позитив у простих душевних подіях, наприклад, чотирилапого друга, як наша наступна респондентка.
У мене були плани її виховати трошки, навчити якимось урокам. У мене вийшло, вона вміє сидіти, гавкати, зараз вчу давати лапу. Ну, для мене це інший світ і моя нова мета і моє життя ось в цій маленькій Кора.
Як ім'я? Окрім побутових цілей, психологічна робота над власними особистісними якостями для багатьох сучасних українців все частіше стає у пріоритеті.
Ставила плани. Це було особистий розвиток, це розвиток своєї діяльності. Я займаюся звукотерапією, з співочими чашами проводжу сеанси. І також провела ретрит, який дуже-дуже довго очікувала, <laughs> мріяла про нього. Все здійснилося, навіть більше.
Ставила плани, але такі не довгограючі, тому що я вирішила нічого не планувати такого масштабного, тому що ніхто не знає, що там буде далі. Але усі ці маленькі кроки, які собі напланувала, теж в плані саморозвитку, розвитку своєї справи, своєї діяльності, також все вийшло досить непогано, тому таке літо було, знаєте, дуже працьовите.
Яким би не видалося літо для кожного, і особливо якщо щось не встигли доопрацювати, у будь-якому разі не слід засмучуватись, адже попереду ще 3 місяці осені, в тому числі оксамитовий сезон. Це також час збору врожаю, як у прямому, так і у переносному сенсі, запевняють психологи.